Я зрозумів, шанс, що я геніальний у чомусь, мізерно маленький, але не дорівнює нулю. Чому? Нещодавно я був на концерті Slipknot. Знаю, дивні чуваки бігають в костюмах і масках, кричать в мікрофони, але їх все одно слухають мільйони. І я задумався, що робить когось музичним генієм? Це дар з народження, сотні годин практики чи просто здатність чути те, чого не здатен чути ніхто інший. Коли ми чуємо музичний геній, ми одразу уявляємо собі Моцарта, який у 5 років написав симфонію, або Бітлз, які своєю музикою надихнули сотні інших суперуспішних музикантів. Що їх об'єднує? Дві речі. Перше — це передавати складні емоції простими засобами. Друге — це розширення рамок норми. Геніальність не виходить за межі норм, бо це вже психічний розлад. Генії дозволяють дивитися ширше, і від цього вже нові музиканти відштовхуються і роблять свою музику. Пау. І знаєш, що найприкольніше? Геніальність не вимагає академічної освіти. Ханс Ціммер, Біллі Айліш, Девід Бої – всі вони самоучки. Ну вони просто з дитинства талановиті. Виявляється, геніям теж треба вчитися. 10 тисяч годин – це не міф. Це стільки, скільки треба, щоб просто не налажати на сцені. І головне питання: чи ти або я геній? Ну давай чесно, навряд. Треба мати комбінацію таланту, продуктивності і, дуже важливо, вдачі. Мільйони творців талановиті і дуже продуктивні, але їм в якийсь момент просто не повезло. Але хто я такий, щоб тобі щось тут казати? Просто тип з екрану.